Якщо ви любите креветки так само, як ми, а тим паче, що це природнє джерело вітаміну омега три, тоді гайда готувати смакоту. Для цього прочищаємо креветки, залишаємо лише хвостик, щоб потім було зручно смакувати її, розрізаємо спинку і дістаємо шкідливий чорний позвонок. Маринуємо звичайна крупна сіль, оливкова олійка, перемішуємо і залишаємо на декілька хвилин, поки буде грітися пательня. Як тільки пательня вже накалилася до червоного кольору, трошки збризкуємо оливковою олійкою на дно і сюди ж додаємо креветочки. Одна хвилинка, і вони вже змінюють свій колір на очах, шкварчать і смачно пахнуть. Сюди тепер додаю три зубчика мілко нарізаного часничку і зовсім трішечки сушених приправок. Перемішую і під кінець додаю двадцять грам масла. Звичайного смачного масла. І який же запах на кухні стоїть, боже, смакота, масло, чесничок, а саме головне креветочки. Прикрашати буду свіжою петрушечку з городу і смакувати, звісно, з білим вином просекко. А для нього я взяла самий великий найкращий бокал у себе на кухні, налила до вільця винця і буду смакувати. Смак неймовірний. Готуйте і смакуйте разом зі мною. Підпишись!